Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. День, в який я знову анонсую мої щоденні влоги, тому що. О, боже, чуть не впала. Тому що пам'яті немає геть ніякої, і я, якщо не розкажу кожен день, то я для себе втрачу дуже багато. Тож я в попередньому відео розказувала, що до мене в суботу прийде дідусь і повісить whiteboard, і тепер у мене є whiteboard! Але не так багато місця для запису своїх планів, тому що Теодор малює дуже гарних коней, і оленя, і поні, і родину, і не виходить <laughs> мені багато писати на цій дошці, але я трошки пишу. Тож, сьогодні я навіть маю трошечки план, про що я розкажу, і зараз я швидко зачитаю, а потім побачимо. Так, моя нова дошка, субсидія на садок, батьки, подруга з роботи, подруга, яка має графік, і збільшені mortgage витрати. Почну з кінця. Тож, сьогодні я сиділа в церкві і думала, що мені робити, щоб краще жити. <clears throat> І поки в мене цей перший рік, коли я плачу mortgage, це ювілейний рік, і це означає, що я можу заплатити більше грошей, без всяких там tax, без штрафів. Я можу збільшити свій щоплатіж на 15%, і я можу платити подвійно кожні ці всякі штуки. І там всюди є календарі і калькулятори, як що можна зробити. Я порахувала, що якщо я там заплачу там 1000 доларів, то мій mortgage сильно не зменшиться. Якщо я буду платити подвійні суми що 2 тижні, ну, це, по-перше, важко, а по-друге, там сильно не зменшиться. А от якщо я підніму плату що 2 тижні на 15%, то я виплачуватиму свій будинок не 21 рік, а лише 17. І я така: о, це вже цікаво. Ну, кілька років скосити, і я така думаю, <laughs> це, мабуть, треба брати, тому що я про це думаю вже так тиждень, чи може навіть два, але я прям думаю, треба не думати, а треба брати. Щось порахувала, начебто грошей виходить, але грошей виходить впритик. Але думаю, ну я ж зараз на їжу майже не витрачаю, я хожу в food bank брати їжу. Нам вистачає, плюс у мене ще запаси, що я витратила раніше. І думаю, витягну і підняла сьогодні виплати за mortgage. Тепер я платитиму що 2 тижні по 535 доларів, якщо завтра чи післязавтра мені підтвердять це, тому що ще банк має це підтвердити.
Ну, нічого. Я думаю, що якось вийде в мене платити. Також в четвер в день мені прийшов лист, що для Теодора звільняється місце в Boys and Girls Club, тобто догляд після школи. Мені не треба просити там ту жінку, щоб його забирала, або сім'ю, або ще когось. Він офіційно може ходити в післяшкільний догляд. Це як садочок, вони там граються і нічого такого. З 3 годин 15 хвилин до 6 годин вечора. Коштує це 285 доларів на місяць. І я така: 285 доларів. <laughs> Нагадую, це було в четвер, і я така думаю, якісь субсидії, щось може ще робити. Написала, що так, Теодор буде ходити в садочок, але, знаєте, 285 доларів — це якби 285 доларів. Це немало. І зараз начебто все гладко йде, але я ж не можу просити завжди людей, щоб мені допомагали. Це, ну, я просто вважаю, що це неправильно. Вот. І така субсидія. Я подамся на субсидію. Відкрила цей сайт з субсидіями, а там треба Adobe Reader, мій Chromebook це не читає, і я така: іншим разом. В суботу знову відкрила, треба роздрукувати, принтер не конектиться до Wi-Fi, і я така: іншим разом. А потім в суботу нас запросили на вечерю. Я поїхала туди і подалася з їхнього комп'ютера. І відповідь про субсидію мала бути протягом 10 бізнес-днів, тобто робочих днів. Я така: ну, в мене є час, садочок починається з 27 лютого. Нічого, я, ну, якось розрулиться. І мені в той же день відповіли, що ми бачимо вашу, що ви подали заявку, але, будь ласка, ви написали, що ви заміжня, вкажіть дані вашого чоловіка і де він. Я така, ну, я вказала його дані, написала, що він ще в Україні. І вони такі: все, approve, вам до кінця травня ви можете мати субсидію в цей садочок. Якщо ви пришлете свій work permit, то буде до 31 січня. Я така: добре. Це все субота вечір. <laughs> Вихідні, long weekend. Я така: добре. Швидко надіслала свій work permit, мені кажуть: все, вітаємо, до 31 січня у вас work permit. Якщо вам треба до 31 січня наступного року. Якщо вам треба подовжити, пришліть фотографію дитини, ID або study permit. Коли у вас буде час? Я так зрозуміла, що це зі мною прощаються, <laughs> щоб не вести переписку в суботу ввечері. Я така: добре, я надішлю. Але я дуже приємно вражена, наскільки швидко розрулилося питання субсидії. Вони мені пришлють на пошту, на нормальну пошту якісь там папери, але вже все, approve є, і я дуже рада, тому що Тому що все складається так, як треба. Все складається так, як треба. Так. Про нову дошку. Нова дошка моя, бачите, ось тут. Я про неї вже розказала, але я не можу ще раз не розказати. Я дуже рада, що в мене є тепер цей whiteboard. І я купила на секонді за 50 центів інший малесенький whiteboard ик, паперовий. А ще в мене є дошка, на яку можна шпильки чіпляти. Я не знаю, як це все організувати. І це <laughs> локація між моєю кухнею і living room. Це дуже, дуже мало місця. Але я дуже рада, що в мене є ця дошка, я можу концентруватися на чомусь. Тут вчора було написано субсидія, але я вже витерла це. Також тут написано здати на права, записатись до лікаря, Opportunity Stream, вчити Excel і корпоративні фінанси, порахувати. Написано податки, але я мала на увазі, що порахувати зарплату за минулий рік, всі вхідні, щоб виписати на листочок, щоб воно було, ну, в одному. Зареєструвати Теодора на баскетбол, бо хокей скоро закінчиться. І батькам бумажки. Я не дуже знаю, що я мала на увазі, коли писала батькам бумажки. Мабуть, інструкції. А, я згадала, я згадала. Я маю роздрукувати їм запити на work permit і на щось іще, що вони мають пред'являти в аеропорту. Тому що до мене їдуть мої батьки. Наступного місяця я їх буду зустрічати в аеропорту. І кілька днів вони тут потусуються, і потім мама залишиться. Ну, поки що такий план, я не знаю, як це буде далі. А тато поїде далі мандрувати. Так. Завтра до мене приїде подруга з роботи. Ми про щось побалакаємо, треба приготувати якоїсь їди, а я взагалі, знаєте, я такий нелюбитель готувати їду. Я оце приготувала пару днів назад. Ви тільки так можете сміятися. Ну, це така дурня. Я дуже люблю рибу. Максимально люблю рибу. Але я дуже не люблю, як воно пахне. Я пару днів назад розпакувала сардини і засмерділа всю кухню, і я не знаю, як вивітрити цей запах. Я викидала упаковки від сардини в окремий пакет, пакет винесла на вулицю. Повитирала тут все, помила, напшикала цим рідиною для скла, і мені все одно тут воняє рибою. Посуд весь перемила. Але який хороший в мене получився закусочний торт. <laughs> Я лаваші, там 4 лаваша перемазала цією рибою, яйцем і майонезом, і тепер... А, і цибулі дала туди. І тепер їм це радуюсь і грущу одночасно, бо воно смердить. Я не знаю, в Україні сардіни так не смерділи, як тут. Ну, я не знаю, що сталося, ну просто неймовірно щось.
Тож, не знаю, треба вивітрити цю рибу і приготувати завтра щось, чим я буду пригощати подругу. В наступному відео я розкажу, як мені в око попала скалка від палети, якщо я не розказувала цього раніше. На роботі. Не перемикайтесь. Па-па!